Тобто ми можемо сказати turn on the light. І ми можемо також сказати turn the light on. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна. Сьогодні ми будемо читати пригоди Тома Сойєра. Сьогодні буде дуже багато фразових дієслів, і ви дізнаєтеся, що таке подільні фразові дієслова. І також ви дізнаєтеся, як сказати англійською «горбатого могила виправить». Ну, тобто ми кажемо «горбатого могила виправить», у нас є така фраза, а в англійській мові це кажуть зовсім іншими словами, але суть все-таки та сама. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео, мабуть, вже сто тридцять, ось самих, саме таких довгих відео на тему англійської мови, з яких ви можете взяти для себе щось корисне. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. The Adventures of Tom Sawyer. Пригоди Тома Сойєра. Mark Twain. Марк Твен. Chapter one. Глава один. Tom. No answer. Tom. No answer. What's happened with that boy, I wonder? You, Tom? No answer. Перекладаємо. Том. Ніякої відповіді. Тишина. Том. Ніякої відповіді. What's happened with that boy? Що сталося з тим хлопцем? I wonder. Мені цікаво. You, Tom. Ти, Том. No answer. Тишина. Aunt Polly pulled her spectacles down and looked over them about the room. Then she put them up and looked out under them. Aunt Polly, тітка Полі, pulled her spectacles down. To pull down – це опускати, знімати, і spectacles – окуляри. Це досить вже старомодне слово spectacles, зараз частіше використовують glasses. Вона опустила свої окуляри. Ми бачимо, що наше фразове дієслово pull down розірвано двома словами. Ось так. І в нас є фразові дієслова, які ми можемо так розривати, розділяти іншими словами, а деякі не можемо. Отже, давайте подивимося ще на дієслова, які ми можемо розділяти. Separable phrasal verbs. Подільні фразові дієслова. Turn on the light. You can separate turn and on to say turn the light on. Тобто ми можемо сказати turn on the light. І ми можемо також сказати turn the light on. І так, і так буде правильно. Put away your toys. You can separate put and away to say put your toys away. Pick up the phone. You can separate pick and up to say pick the phone up. Є inseparable phrasal verbs, але це вже тема для іншого відео, щоб розглядати і подільні, і неподільні фразові дієслова. Отже, тітка спустила свої окуляри and looked over them і подивилася через них about the room, по всій кімнаті. Тобто вона опустила свої окуляри і через них ось так подивилася по всій кімнаті. Then she put them up. Потім вона Put them up, to put up – піднімати. Потім вона їх підняла. Бачимо, що в нас фразове дієслово put up також розділилося. And looked out under them. І подивилася, to look out – це виглядати, визирати. І подивилася under them, з-під них. She even bent down, poked under the bed with the broom and found nothing but the cat. She even bent down. Вона навіть згорбилася, нагнулася. To bend down – нахилитися, зігнутися. Вона навіть зігнулася. Bend – це минула форма слова bend, ось так, тобто bent down у минулому часі. Poked under the bed, що поштовхала, потикала під ліжко with the broom, віником або мітлою. To poke – тикати, штовхати. І a broom – мітла, віник. And found nothing – і знайшла нічого, but the cat, окрім кота. You, Tom, ти, Том. І перечитаємо слова, які у нас були в цьому уривку. To pull down – опускати, знімати. Spectacles – окуляри. To put up – піднімати. To look out – виглядати, визирати. To bend down – нахилитися, зігнутися. To poke – тикати, штовхати. A broom – мітла, віник. І перечитаємо уривок ще раз, коли ми вже знаємо всі слова, які ви не знали. Tom! No answer. Tom! No answer. What's happened with that boy, I wonder? You, Tom? No answer. And Polly put her spectacles down and looked over them about the room. Then she put them up and looked out under them. She even bent down, poked under the bed with the broom, and found nothing but the cat. You, Tom! Наступний уривок. There was a slight noise behind her, and she turned just in time to seize the boy. There was a slight noise. Був легенький шум behind her, позаду неї, and she turned just in time. І вона повернулася просто вчасно to seize a boy, щоб схопити хлопчика. To seize – спіймати, схопити. There, what have you been doing in the pantry? There, типу, попався. Ось. What have you been doing? Що ти робив? Ми бачимо, що в нас в цьому реченні вжито час present perfect continuous. Чому вжито цей час? Тому що хлопчик щось робив. Де він робив? In the pantry, у коморі. Він щось робив у коморі з якогось моменту в минулому і до теперішнього моменту він це робив, доки його не піймала тітка. Що ти робив у коморі? Pantry – комора. Nothing.
Нічого. Nothing. Look at your hands and look at your mouth. What is it? Нічого. Look at your hands. Подивись на свої руки. And look at your mouth. І подивись на свій рот. What is it? Що це? I don't know, Aunt. Я не знаю, тітко. Well, I know. It's jam. That's what it is. I've told you forty times not to touch it. Where's my switch? Well, I know. Що ж, я знаю. It's jam. Це джем або варення. That's what it is. Ось що це. I've told you forty times. Я казала тобі сорок разів. Тут у нас I've told you, I have told you. Я тобі казала, вжито час present perfect. Я так розумію, його вжили тому, що більше робиться акцент на результаті самої дії. forty times, сорок разів. Not to touch it, не торкатися його, не чіпати те варення. Where's my switch? Де моя різка? Switch, різка, прут. Де моя різка? Wow, look behind you, Aunt. Вау, озирнися, тітко. Look behind you. Якщо дослівно, подивись позаду себе, тітко. Look behind you, озирнися. The old woman turned round and the boy fled on the instant. He climbed up the high fence and disappeared over it. The old woman, стара жінка, turned round, повернулася, to turn round, повернутися, обернутися. And the boy fled on the instant. І хлопчик втік в ту ж мить. To flee – тікати, це неправильне дієслово, і дві минулі форми fled, fled. Flee – тікати і on the instant – в ту ж мить. He climbed up – він виліз, він викарабкався, the high fence – на високий пліт. Він викарабкався на високий пліт. Climbed.
Climbed. Climbed.
B взагалі тут не чути і не читається ось так ось. Він виліз на високий пліт and disappeared over it. І зник за ним. Можна сказати, за ним, тобто він якби переліз через цей пліт і зник. Повторимо слова і фрази, які були в цьому уривку. To seize – спіймати, схопити, a pantry – комора, a switch – різка, прут. Навіть от саме слово, воно якесь таке різке, воно навіть асоціюється з такою от різкою, такою тоненькою різочкою. Look behind you – озирнися. To turn around – повернутися, обернутися. To flee – тікати. On the instant – в ту ж мить. І прочитаємо ще раз уривок. There was a slight noise behind her, and she turned just in time to see the boy. There, what have you been doing in the pantry? Nothing. Nothing. Look at your hands and look at your mouth. What is it? I don't know, Aunt.
Well, I know. It's jam. That's what it is. I've told you forty times not to touch it. Where's my switch? Wow, look behind you. And the old woman turned round and the boy fled on the instant. He climbed up the high fence and disappeared over it. І останній наш уривок на сьогодні. His Aunt Polly stood uh, surprised a moment and then left. His Aunt Polly, його тітка Полі, stood surprised a moment, стояла здивованою момент, секунду, and then left, і тоді засміялася. I can never learn anything. Uh, можна, якщо красиво перекласти, то нічому мене життя не вчить, щось типу такого. He's played the same trick enough for me to remember it. He's played, він грав uh, the same trick, той самий трюк. To play trick – це або шуткувати, або обдурювати. Він обдурював так само enough for me, достатньо для мене to remember it, щоб запам'ятати це. Тобто він вже стільки разів її дурив, з нею шуткував, що вона могла вже б якби і зрозуміти, що він з нею так шуткує, що він її обманює, дурить. You can't learn an old dog new tricks. І ось у нас є така цікава ідіома, я думаю. You can teach an old dog new tricks. Стару собаку новим фокусам не навчиш. Ну тут чомусь learn, я не знаю чому, бо зазвичай зі словом teach, що не можеш навчити, а тут learn, типа не можеш вивчити собаку новим. Можливо, просто от сама тітка, сама героїня трошки не те слово підібрала. I'm sure he won't go to school this afternoon, and I'll just have to make him work tomorrow to punish him. I'm sure, я впевнена, he won't go to school this afternoon, що він сьогодні не піде до школи, що він не піде до школи сьогодні вдень або сьогодні після обіду. And I'll just have to make him work tomorrow. І мені просто доведеться make him work tomorrow, змусити його працювати завтра. To punish him, щоб покарати його. To punish – покарати. It's hard to make him work on Saturdays when all the boys are having a holiday. It's hard, складно, to make him work, змусити його працювати on Saturdays, по суботах, when all the boys, коли всі хлопці are having a holiday, мають свято, якщо більш дослівно. Тобто, я думаю, що мається на увазі, що хлопці відпочивають або ж якось веселяться, бо в них немає уроків. But he hates work more than he hates anything else, so I've got to find some job for him. Але він ненавидить роботу більше, ніж він ненавидить будь-що. So I've got to find some job for him. Тому я повинна, я маю знайти якусь роботу для нього. She was right. Вона була права. Tom didn't go to school, and he had a very good time.
Том не пішов до школи. Він провів дуже добре час. В англійській мові, якщо дослівно кажуть, він мав дуже хороший час. While Tom was eating his dinner later and stealing sugar as opportunity offered, Aunt Polly asked him questions, for she wanted to catch him lying. While Tom, поки Том was eating his dinner later, їв, е, поки Том їв свою вечерю пізніше, and stealing sugar, і крав цукор, і крав цукор, as opportunity offered, як тільки була можливість. Є прекрасна фраза as opportunity offers, по можливості, як тільки з'являється можливість. Aunt Polly asked him questions. Тітка Полі задавала йому питання, for she wanted to catch him lying. Тому що вона хотіла зловити його на брехні. Повторимо слова і фрази, які були в останньому уривку. You can't teach an old dog new tricks. Стару собаку новим фокусам не навчиш. Або ж, як ми кажемо, горбатого могила виправить. To punish – покарати. As opportunity offers – по можливості, як тільки з'являється можливість. І перечитаємо останній уривок. His Aunt Polly stood surprised a moment and then left. I can never learn anything. He's played the same trick enough for me to remember it. You can't learn an old dog new tricks. I'm sure he won't go to school this afternoon, and I'll just have to make him work tomorrow, to punish him. It's hard to make him work on Saturdays when all the boys are having a holiday, but he hates work more than he hates anything else, so I've got to find some job for him. She was right. Tom didn't go to school and he had a very good time. While Tom was eating his dinner later and stealing sugar as opportunity offered, Aunt Polly asked him questions, for she wanted to catch him lying. І які вона давала йому питання, ми розглянемо вже на наступному уроці. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і сподіваюся, вам цікавий самий твір, який ми розглядаємо. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарно провести ваші вихідні. До побачення!